Перший текст я читав публіцистично, з циклу «Цитати до мого покоління». Так би мовити, текст про те, що призвело до цієї ситуації. Всі ж пам'ятають, хто застав дитинство, що відбувалося, як відбувалося, особливо в школі, ну і загалом в суспільстві. Спадковість розчавлена змістом, і написи замість заборів лягали на зшитки постійно і перед драбину, і виплюнуло дитинство. Когось підібрала дружба під статус-кво активний, когось лоза і дими, і аптека. О, як реготали дреди, як ті сестрички зіпсуті, даючи нікнейми камінню. Доцілувала ж свобода. З великої літери, звісно, на маленькім плоту, що на стіксу виписує кола гламурні. Це мало бути фінально. Та дружба навіяла далі, немов фігурист-початківець, танцюючий до Елізи чи Еліс, та кінчить коцитом, напевно, аплодуватимуть вуші, стукаючись одна об одну, неначе шматочки льоду. Такое. Ну і текст, який нагадування. Сходячи на Майдан з Банкової, від літературного до державного, бруківкою, неначе линвою, розчепіривши руки, тепер, здригаючись від усвідомлення, долонями відчуваючи доторки мов квітів чи променів світла, що підтримують. І майже заспокоюють та нагадують не здаватися ніколи, як на вулиці Небесних Сотень в країні єдиної нації. Дякую.